Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми продовжуємо грати в gta 5 rp, а саме на сервері SecondLifeRP. Всі ми знаємо, що наближається новий рік, тому я вирішив особисто від себе зробити невеличкий подарунок для особового складу ЗСУ, а саме розіграти 100 тисяч гривень. Але щоб їх отримати, потрібно було виграти гру в хованки. Як це все відбувалося, ви зможете подивитися трошечки далі. А перед початком ролику хочу вам побажати приємного перегляду, хочу вас попросити підтримати мій канал вашою підписочкою, підтримати цей ролик вашим лайком. Нагадую вам про мій ПРОМОКОД lasun, який на початку гри дає вам до 10 тисяч гривень та 100 досвіду. Ну а ми не будемо затягувати, погнали грати в хованки. Коротше, дивіться, я приготовив новогодній подарок, но вам за нього треба буде всім поборотися. Ви всі сховаєтесь зараз отам внизу, всередині приміщення. За межі приміщення, будь ласка, не виходьте. Кого знайду останнього, тому дарую 100 тисяч. Якщо це буде декілька людей, то розділю 100 тисяч серед цих людей.
Якщо буде декілька людей, я добавлю 100 тисяч, щоб кожен був.
О, дякую.
Щоб було чиназес.
Якщо всі готові, то в принципі зараз Паша вам покаже, де ховатися, і коли ви будете готові, я почну вас шукати. Все, час пішов. Так. Де вони можуть ховатися тут? Тут нікого немає. Сюди цікаво, хтось виходив чи ні. Блін, всього лише 10 хвилин у мене є, щоб їх знайти. Прикиньте, взагалі нікого не знайду. Це буде треш. Так, чую, що хтось десь топає. Блін, вже стільки часу пройшло, я ще нікого навіть не знайшов. Це жесть.
Опа! А ну стоять, хто це? Все, мінус один. Одного знайшов. Передай Паші по рації, що тебе знайшли.
Та я бачу, я бачу.
Мене знайшли.
Так, мінус один. Так, ще одного знайшов. Чудово, вже мінус два. Так, якщо я не помиляюсь, ще десь четверо мають бути. О! Ще один. Це вообще крута ничка така чітка.
Немає де никаться.
<laughs> Просто чувак сидить під крилом літака. Друзі, таким чином за перших 3 хвилини я знайшов трьох гравців, а більшу половину часу я просто пробігав та через свою неуважність більше нікого не знайшов. Якби я був трошечки уважнішим, то я би знайшов геть усіх. Тому я вирізав частину своїх пошуків, бо це було б зовсім не цікаво дивитися, як я просто бігаю. А зараз ви побачите, де сховалися інші три гравці, які, власне, і перемогли в цій грі та отримали свої нагороди. Так, ну, в принципі, все, що я можу зробити. У мене закінчився мій час. Тому на цьому все. Ми не знайшли, виходить, двох людей. Зараз покличу. Паш, ти тут?
Та я перед тобою стою.
Я тебе не бачу.
А отак.
Ну все, 10 хвилин в мене вийшло, скільки людей я не знайшов.
Три людини.
Трьох не знайшов?
Да.
А де вони сховані, можеш мені показати?
Пішли.
Так, ну зараз дізнаємось, що я пропустив.
Ось він.
Что такое? Кто это?
Ха-ха, круто! Я ж тут бігав, <laughs> я не побачив.
Кто такие?
Пішли. Да, до речі, ти тут теж бігав, але він тут. Ось він.
<laughs> Прикол.
І пішли, останнього покажу.
А, то я сюди даже і не виходив. Я ж думав, що сюди нельзя.
Я знаю, да. Ні, ти дійшов от сюди зайшов, глянув, нема ніхуя, пішов назад.
Ну ладно. Короче, що, пішли наверх тоді сюди, на авіаносці з переможцями і дамо їм нагороди.
Да, все.
Так, ну що, хлопці, тоді отримуйте ваші нагороди. Так, ну я думаю, що після Нового року ми ще щось таке замутимо, може десь на іншій локації.
Дякую.
Все, дякую вам за участь. Коротше, подарки на Новий рік ви свої отримали від мене. Можете скористатися можливістю комусь передати вітання на YouTube.
Мама, привіт. Я в Ютубі.
<laughs>
Слава Україні.
Героям.
Героям слава.
Ось така у нас вийшла передноворічна гра в хованки, друзі. Окремо в мене подяка для Марк Ворон. Дуже велике тобі дякую за фінансову підтримку. Також дякую тобі взагалом за допомогу в організації цього заходу. Сподіваюся, друзі, що такий формат відео вам зайде, та ми будемо проводити такі заходи не лише в рядах ЗСУ. Ну а на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримочку у вигляді підписки на мій канал, сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайка під цим роликом. А з вами був, як завжди, Ласун. Прощаюсь з вами до наступного ролика. Всім па-па!